Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В Боратинській громаді мобільна гінекологічна бригада безплатно обстежувала жінок.
Була доволі давно, більше півроку назад, тому вирішила, що варто перевіритися.
Комунальне підприємство «Луцькводоканал» збільшило плату за абонентське обслуговування.
Це однозначно обурює, того що зарплати не піднімаються, а ціни ростуть.
Найтяжча дорога на цвинтар до рідної дитини. Спогад батьків про військовослужбовця Юрія Франка.
Гордимося тим, яким він у нас був. Не втікав нікуди, не ховався.
В Боратинській громаді працює мобільна гінекологічна консультативна бригада обласного перинатального центру. Нині гінекологиня та лікарка ультразвукової діагностики безплатно обстежували жінок у селі Лаврів, розповіла Суспільному сестра медична місцевої амбулаторії загальної практики сімейної медицини Оксана Марценюк. Прийшла на огляд 44-річна Ірина Оксенюк. Каже, має проблеми зі здоров'ям, тому у гінеколога перевіряється часто.
Є такі хвороби, яких на ранніх стадіях взагалі не можна виявити, але коли вчасно будеш ходити, то тоді вчасно виявиш і проблему.
Після родів оглянулася, а потім при потребі зверталася. Дуже рада, що є такі виїзди, і було би добре, щоб вони були частіше.
Вже була доволі давно, більше півроку назад, тому вирішила, що варто перевіритися і загалом просто для себе впевнитися, що все добре.
У село лікарі цієї мобільної бригади приїздять вперше, каже сестра медична місцевої амбулаторії Оксана Марценюк.
У нас є в селі група спеціальна інформаційна, спеціальну інформаційну групу скидали, так само нашим пацієнтам повідомляли і декому особисто за телефонним зв'язком. В основному ми направлені на профілактику.
Щорічний огляд гінеколога, говорить лікарка ультразвукової діагностики Яна Кравченко, дозволяє жінкам запобігти ускладненням багатьох хвороб.
Найпоширеніше це, напевно, виявлення міоматозних вузлів новоутворів матки, про ті, які жінки взагалі не знали. Це є кісти яйників, як функціональні, пов'язані із дисгормональними порушеннями. При огляді молочних залоз виявлено фіброаденоми, аденоми.
Виїзна медбригада працює з жовтня 2022 року. За цей час лікарі оглянули майже 6 тисяч жінок, розповідає гінекологиня Тетяна Приходько. Каже, охочих пройти обстеження збільшилося.
Були практично всі райони охоплені Волинської області. Ми організовуємо не лише УЗД-обстеження, а по бажанню і по необхідності ми можемо зробити швидкі тести на ВІЛ, СНІД, на сифіліс, на наявність цукру і навіть тести на гепатити. Жінки страждають психологічно. Багато людей були за кордоном, вертаються. Відсутність щорічних профілактичних оглядів. А це є запорука для виявлення захворювань. З тої кількості, що ми оглянули жінок, 127 жінок уже прооперовані у нас.
Зі слів Тетяни Приходько, впродовж дня у Лаврові виїзна бригада медиків оглянула 21 жінку. Стільки ж зробили ультразвуковий діагностик. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Комунальне підприємство «Луцькводоканал» з 1 січня збільшило плату за абонентське обслуговування в Луцькій тергромаді, розповіла Суспільному заступниця директора Ольга Шевчук. Платіжки з новими сумами мешканці громади отримають у лютому. Причина підняття вартості абонобслуговування – ріст прожиткового мінімуму.
Законом про державний бюджет нам встановлений прожитковий розмір для працездатних осіб у розмірі 3028 гривень. Відповідно, для того, щоб оплачувати нашим працівникам, які безпосередньо задіяні в даному процесі адміністрування послуги, ми повинні дотримуватись мінімальних гарантій, відповідно, і перераховано розмір абонентської плати. Обслуговування для споживачів, які проживають, для прикладу, в багатоквартирному будинку з одним лічильником, зросте на 5 гривень 97 копійок, це на водопостачання, і аналогічно на 5 гривень 97 копійок на водовідведення.
Зі слів Ольги Шевчук, абонплату не піднімали протягом 2 років.
Це однозначно обурює того, що зарплати не піднімаються, а ціни ростуть. Факт однозначно, що негативний.
Звісно, що неприємно в будь-якому випадку. Через те, що зараз дуже багато і переселенців, і це зараз не актуально, як на мою думку.
Затвердження нової ціни за абонентське обслуговування відбувається після видачі наказу на підприємстві та не регулюється Нацкомісією з регулювань цін на енергетику і комунальні послуги, каже директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль.
З правової точки зору підприємство безумовно має право на підняття тарифу, на будь-яку зміну тарифу, і це регулюється законодавством України про житлово-комунальні послуги. Собівартість надання послуг цим підприємством зростає через об'єктивні фактори, одним з яких в тому числі є війна. Підприємство належить до критичної інфраструктури, без води чи водовідведення місто існувати не може.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Працівник геріатричного пансіонату Олександр Миронюк отримав нові інструменти завдяки програмі грошової компенсації від обласного центру зайнятості за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю, розповідає чоловік.
Як з новим інструментом працюється, легше?
Все. Звісно, що вручну, що перстом, то велика різниця. Тут у нас робочий кабінет, во інструмент закуплений, у нас все новеньке.
Луцький геріатричний пансіонат – це перший заклад на Волині, який скористався програмою, розповіла старша інспекторка з кадрів пансіонату Антоніна Лучко.
Звернулися до міського центру зайнятості, щоб нам допомогли в цій справі. І оце така була нам запропонована програма 71 тисяча, але це дуже добре, що ми могли придбати ці інструменти, тому що так як бюджетна організація, ми не дуже завжди собі можемо дозволити щось отак придбати з інструментів.
170 мешканців у нас проживає, 49 внутрішньопереміщених осіб. Територія установа вкрай велика, загальна площа у нас 3,6 гектари.
Після влаштування на роботу людини з інвалідністю роботодавець має 90 днів, щоб подати документи на компенсацію, розповідає начальниця управління Волинського центру зайнятості Оксана Меріда.
Ця програма почала діяти з кінця минулого року. Наразі цією програмою можуть скористатися усі роботодавці. Це юридичні і фізичні особи, за яких надається ця компенсація. Це особи з інвалідністю першої і другої групи. Розмір цієї компенсації є граничний для осіб з інвалідністю другої групи – це 71 тисяча гривень. За працевлаштування осіб з інвалідністю першої групи – це 106 тисяч 500 гривень. Маємо 5 мільйонів 400 гривень для реалізації цієї програми.
Каже, компенсацію дають за придбані меблі, комп'ютер, інструменти, слуховий апарат. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Добрий вечір, в мене все добре. А 2 вересня вже не було, я знаки питання йому поставила.
37-річний рожищанин Юрій Франко загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу Андріївки Донецької області торік у серпні, розказує мама Надія Олександрівна.
Спочатку хлопці казали, що між двохсотими Юри немає. Але через 3 дня після того сказали, що знайшли його. Мені здавалося, що такого не може статися, як сталося.
Коли почалася повномасштабна війна, Юрій працював будівельником за кордоном, пригадує батько Іван Франко.
Десь біля 2 місяців він там був. Війна почалася, і він подзвонив і сказав: я трусом не був ніколи, я приїду вас захищати. Ми ні слова не сказали, бо такий час, що треба обороняти країну.
У війську син був кулеметником, каже батько, служив на прикордонному пункті ЧОП, згодом разом з побратимами виконував бойові завдання на Донеччині.
Третій раз там був на Бахмуті. Перший раз був, то ми не знали навіть, ну, і не признавався, дзвонив, але нічого не казав. Вже вони мали відходити, передали, хто ближче, спасайте хлопцю. І він, як побіг, так і на цю пору. Дочка з сином бачили. Бронежилет сплавився, рука обірвана. Мені не віриться до сих пір, що я не мав, що кажуть, він подзвонить, чи приїде.
Юра збирався одружитися, розповідає мама, перебираючи речі сина. Каже, він завжди любив дітей, тісно спілкувався з племінником.
Це його сумка, яку хлопці передали. Форма лишилася. З внуком все переглядаємо. Він дуже любив Юру. І він зараз взяв там одну форму, його ходить. Я її випрала, а він казав, не треба було її прати, бо воно Юрою пахне.
Перед від'їздом у Бахмут Юрій попросив рідних забрати хворого пса, який прибився до їхньої бригади, розповідає батько Іван Євгенійович. Нині, каже, собака живе разом з ними.
Оце у нас Грішка, собачка простреляний, він, видно, ще й контужений.
З Бахмута котик, то з фронту їх привезли маленькими, то що глядимо.
Юрій Франко похований на Алеї Слави у Рожищі разом з іншими захисниками. Мама каже, часто навідується сюди.
Найважча дорога, яка є на світі, на цвинтар до рідної людини.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.